Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео присвячене нашій новинці – ланцюговій бензопилі 4050E. В цьому відео ви побачите її технічні характеристики та переваги, щоб ви могли оцінити її потужність та можливості. Ланцюгова бензопила Start Pro SCS-4050E відмінно підходить для великих садиб та робот у господарстві. Цей інструмент дозволяє виконувати широкий спектр завдань, включаючи обрізання гілок, заготівлю дров, розпилювання колод та інші лісозаготівельні та побутові роботи. Поставляється вона у картонній коробці. Відкривши, ви побачите саму пилу та всі запчастини. Дістанемо все необхідне для того, щоб зібрати її, а саме кришку гальма з болтами для неї, зубчатий упор, ключ, шину та ланцюг. Для того, щоб зібрати пилу, спершу ми кріпимо зубчатий упор. Після цього встановлюємо шину та надягаємо ланцюг, звертаючи увагу на напрямок ріжучих зубців. Якщо не зовсім зрозуміло, то на шині є малюнок з правильним напрямком. Надягаємо кришку гальма та не закручуємо її до кінця. Регулювання натягу ріжучого елемента здійснюється за допомогою механізму. Натягнувши ланцюг, пилу залишилось заправити мастилом та паливною сумішшю, і можна приступати до роботи. Але перед цим розглянемо її технічні характеристики. Почнемо з потужності. Ця бензопила має пікову потужність 3300 Вт, що еквівалентно 4,5 кінським силам. Це гарантує високу продуктивність та швидке виконання різних видів робіт. А номінальна потужність складає 2000 Вт, що робить бензопилу SCS-4050E економічною у використанні. Надійність та стабільність роботи двигуна забезпечує покращена паливна система. Вона не тільки стабілізує потужність, але й зменшує витрату палива. Його робочий об'єм складає 52 см кубічних. Цей параметр важливий, оскільки від нього залежить продуктивність різання та загальна ефективність бензопили. Ця бензопила може розвивати до 9,5 тисяч обертів за хвилину. Це надає швидке та точне різання навіть у важких умовах. Трьохсекційний кований колінвал з латунним покриттям його елементів та хромоване покриття поршня циліндра і встановлення на ньому модифікованих кілець підвищують компресію у двигуні і полегшують запуск і стабільність роботи. Довжина шини – дуже важливий аспект для різних видів робіт. Шини у комплектації йдуть дві, як і ланцюгів, на 16 і 18, тобто 40 та 45 см. Це надає можливість адаптувати ріжучий інструмент до конкретного завдання. Крок ланцюга 0,325. Це важливий параметр, який впливає на точність та якість різання. Паливний бак має об'єм 550 мл, що дозволяє працювати тривалий час без перерв на заправку. Масляний бак об'ємом 260 мл забезпечує надійне змащування ланцюга.
Праймер дозволяє швидко підготувати бензопилу до запуску, навіть в холодну пору року. Антивібраційна система зменшує вібрацію під час роботи, що забезпечує комфортне та менш втомлююче користування. Бензопила оснащена покращеною системою запалювання, що полегшує старт двигуна. Крім того, низький рівень шуму дозволяє працювати з інструментом без зайвого дискомфорту. Бензопила має автоматичну систему змащення ланцюга, що подовжує термін його служби та забезпечує надійність різання. Розбірна зірка – це зручна опція для швидкого обслуговування та заміни. Безпека оператора – наш пріоритет. Блокування кнопки включення та гальмо ланцюга забезпечують безпечне використання бензопили під час роботи. Крім того, існують загальновизнані правила техніки безпеки при роботі з пилою, такі як одягання спецодягу, рукавиць, окулярів та протишумових навушників. Це все мінімізує ризик травмування під час роботи. Висока продуктивність та збалансована конструкція роблять цей інструмент ідеальним вибором для різних видів робіт. Незалежно від завдання, SCS-4050E впорається з ним. Бензопила має ергономічний дизайн, що надає комфорт і зручність під час роботи. Також ви зможете швидко змінювати та фіксувати пильну гарнітуру завдяки вбудованим в корпус кришки зірочки гайкам. Вага бензопили 7,5 кг, це робить її легкою та зручною для роботи. Тепер пропоную поговорити про комплектацію інструменту. До неї входять дві шини 16 та 18, два ланцюга 16 та 18, упор зубчатий, гвинти для кріплення упору, ключ свічковий, плоска викрутка, захисний кожух, ємність для приготування паливної суміші та інструкція з експлуатації і гарантійний талон. До речі, гарантія на бензопилу, як і на всі інструменти Start Pro, складає 3 роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Наразі бензопила є дуже потрібним інструментом, особливо для заготівлі дров або для розпилу великої кількості деревини. Тому рекомендую звернути вашу увагу на надійну та потужну модель бензопили SCS-4050E, яка допоможе вам впоратись навіть з найважчими завданнями. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!